Головне спортивне свято дитинства. Традиційно команда організації «За конкретні справи» у Міжнародний день захисту дітей влаштувала найактивнішим подолянам незабутній захід. Близько 1500 учасників спортивних та танцювальних колективів з усієї області змагалися за звання кращих у чотирьох районних центрах – Городку, Дунаївцях, Чемерівцях та Ярмолинцях. Першість виборювали у восьми дисциплінах – естафета, футбол, ігри патріотів, туризм, баскетбол, спортивні танці, волейбол, перетягування канату.
Сьогоднішній святковий день ми, наша команда на чолі з Олександром Герегою, народним депутатом України, прибули до міста Городка, щоб привітати всіх дітей області, які прийняли участь безпосередньо в спартакіаді 2016. Участь прийняли біля 1500 дітей. Це дуже приємно, що активність нашої молоді, вона не спадає, навпаки, зростає з кожним роком.
Українські діти заслуговують найкращого, впевнений і народний депутат України, лідер політичної партії «За конкретні справи» Олександр Герега. А подібні заходи – це стимул більше часу проводити у активному відпочинку, займатися спортом і тим самим вести здоровий спосіб життя.
Сьогодні свято дитинства. Нам хочеться дорослим, щоб діти мали це свято. Ми його започаткували не для того, щоб зробити собі якусь забавку або щоб провести тут час. Ні, ми хочемо, щоб діти мали справжнє своє свято. І ця спартакіада, яку ми придумали, і яку діти все більше і більше підтримують, і цього року рівень команд надзвичайно виріс. Це сказали всі учасники, сказали учасники переможці футбольного турніру, волейбольного, що цього року було надзвичайно важче. І це додає позитивних емоцій в тому, що діти надзвичайно серйозно відносяться до цієї спартакіади.
Для танцювального колективу з Городка це далеко не перший фестиваль за підтримки народного депутата Олександра Гереги. Відзначають, щоразу дивують організатори чимось новим.
Вже неодноразово ми приймаємо участь у змаганнях, які організовують від партії «Конкретні справи». І, як завжди, ми віддаємося на повну і виступаємо на вищому рівні. Не перестають дивувати подарунки, підхід, масштаби конкурсів. І це не можна стимулювати до більшого розвитку, натхнення, ну і нашої праці. Я хотіла би подякувати Олександру Володимировичу Герезі від себе, від нашого колективу за його підтримку, за його роботу, за те, що він розвиває нас в іншому направленні. Ми почали більш віддаватися, проводити більш інші тренування. І завдяки його поїздкам ми всі з'єднуємося, всі райони разом.
В захваті від насиченості дня і діти з Теофіпольщини, Красилівщини, Білогірщини та Ізяславщини. Минулоріч вони вже мали можливість продемонструвати свої сили. Волейболісти та футболісти з Нетішина вибороли у спартакіаді перше місце. Не здали позиції і у 2016-му.
Просто неймовірний день, тому що враження в мене просто піднесені, дуже-дуже сильно піднесені. І хочу сказати велике-превелике дякую нашим депутатам За проведення цієї спартакіади вже у другий рік поспіль. І тому що за те, що вони дарують стільки приємних емоцій для такої великої аудиторії дітей, які з радістю приймають участь у спортивних змаганнях та з радістю виграють і на піднесеному настрої діти вже повертаються додому.
Спортивний інвентар, костюми національних кольорів, безліч інших презентів для учасників та призерів підготували представники команди організації «За конкретні справи». Та найбільший сюрприз чекав на тих, хто доклав максимум зусиль та виборов перемогу. А це баскетболісти з Хмельницького. З Кам'янця-Подільського кращі результати показали учасники естафети і танцювальний колектив. Чемерівчани отримали золото в туризмі, перетягнули канат у всіх суперників спортсмени з Ярмолинець. А от у Деражні за підсумками найвищий патріотичний дух.
Для всіх дітлахів було сюрпризом дізнатися, які саме подарунки вони отримують за свої призові місця в восьми видах спорту. Ну, третє місце – це вони отримують такі патріотичні спортивні рюкзаки, друге місце – спортивні костюми. І перше місце – це, звичайно, спортивний такий набор костюма, взуття і, звичайно, подорож до Карпат на 5 днів.
Самі ж переможці не стримували своїх емоцій. П'ятиденний відпочинок у мальовничих Карпатах, запевняють, неодмінно піде їм на користь.
Я вперше на такій події, і мені дуже сподобалося. Така дружня атмосфера. Мені приємно, що нам подарували спортивні костюми і путівку в Карпати. І я дійсно вражений. Навіть деколи слова відбирали. Сьогодні був дуже важкий день. Моя команда з баскетболу дуже сильно постаралася, щоб вибороти це перше місце. І за наші зусилля нам дали гідні призи.
Мені дуже сподобалось те, що в нас проводяться подібні змагання, але важким було те, що дуже довго чекали нагородження і дійсно всі дуже втомлені були. І після нагородження прийшли ще й танцювати. Але я думаю, воно було того варте.
Свято дитинства – традиція, заснована організацією «За конкретні справи» ще 4 роки тому. Як лідери вже й політичної партії «За конкретні справи» Олександр Герега та Андрій Шинькович, так і вся команда переконують, подібні заходи не зупиняться, адже сьогодні молоді потрібні конкретні справи для їхнього розвитку та процвітання.